Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео ми розглянемо особливості призначення пенсій на пільгових умовах. Хочу нагадати, що право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах мають працівники незалежно від їхнього місць, останнього місця роботи, які були зайняті повний робочий день на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком номер один після досягнення п'ятдесяти років та за необхідності і наявності такого стажу. Чоловікам потрібно мати не менше двадцяти п'яти років, з них не менше десяти років на зазначених роботах. Для жінок загальний стаж має бути не менше ніж двадцять років, але не менше ніж сім років і шість місяців на зазначених роботах. Хочу нагадати, що з дві тисячі п'ятнадцятого року вік жінок підвищується поступово з сорока п'яти до п'ятдесяти років залежно від дати народження. За відсутності необхідного страхового стажу у період до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року пенсія на пільгових умовах призначається, якщо чоловіки мають не менше двадцяти чотирьох років і шести місяців стажу, і жінки не менше дев'ятнадцяти років і шести місяців. Ті працівники, які не мають необхідного стажу роботи за списком номер один, але мають не менше половини такого стажу, для чоловіків не менше п'яти років, для жінок не менше трьох років і дев'яти місяців, за наявності передбаченого загального стажу для чоловіків не менше двадцяти п'яти років, для жінок не менше двадцяти років, пільгова пенсія призначається зі зменшенням пенсійного віку. Чоловікам на один рік за кожен рік такої роботи і жінкам на один рік чотири місяці за кожний рік такої роботи. Також право на призначення пенсії за віком на, на пільгових умовах мають працівники незалежно від місця останньої роботи, які були зайняті повний робочий день на роботах зі шкідливими і важкими умовами праці або в окремих галузях виробництва за списком номер два після досягнення п'ятдесяти п'яти років та за умови наявності необхідного страхового стажу. А саме чоловіки не менше тридцяти років стажу, з них не менше двадцяти років і шести місяців на зазначених роботах, та жінки не менше двадцяти п'яти років страхового стажу, з них не менше десяти років на зазначених роботах. Також з дві тисячі п'ятнадцятого року вік жінок підвищується поступово з п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років залежно від дати народження. Ті люди, які не мають необхідного стажу роботи за списком номер два, але мають не менше половини такого стажу, для чоловіків це шість років і три місяці, для жінок не менше п'ять років, за наявності передбаченого загального стажу для чоловіків не менше тридцяти і для жінок не менше двадцяти п'яти років, пенсія на пільгових умовах призначається із зменшенням пенсійного віку. Чоловікам на один рік за кожні два роки шість місяців такої роботи, жінкам на один рік за кожні два роки такої роботи.
Є перелік професій, список номер один, список номер два, відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка визначає, які саме професії так вносять в шкідливий або важкі умови праці, які, в принципі, дозволяють виходити на пенсію за списком номер один або списком номер два. Але хочу нагадати, що однією з необхідних умов призначення пенсії на пільгових умовах є проведення атестації робочих місць за умовами праці. Атестація має проводитись не рідше одного разу на п'ять років. У разі порушення терміну проведення чергової атестації, періоди роботи працівників, що перевищують п'ятирічний період, не зараховуються до пільгового стажу. Також спеціальний стаж, отриманий до двадцять першого серпня дев'яносто другого року, не потрібно підтверджувати документами про атестацію робочого місця. Вам також потрібно буде, ще я розповідала, до трудової книжки, вам потрібно ще буде додавати документи про проведення атестації робочих місць за умовами праці. У разі, якщо підприємство розміщується на тимчасово окупованих територіях або в районі проведення бойових дій, право на призначення пенсії на пільгових умовах може підтверджуватися за даними про спеціальний стаж, які є наявними в реєстрі застрахованих осіб. У тих випадках, коли в трудовій книжці немає відомостей, які підтверджують ваше право на пенсію на пільгових умовах, потрібно потім буде вам надавати ще в пенсійний фонд уточнюючі довідки підприємств, установ, організацій або їх правонаступників, або ж звертатися до архівів. Якщо підприємство вже ліквідоване, то періоди пільгової роботи підтверджуються відповідними комісіями, які створені при головних управліннях Пенсійного фонду України. Нагадую, що в такій довідці має бути вказано період роботи, що зараховується до спеціального стажу, професія або посада, характер виконуваної вами роботи, розділ, підрозділ, пункт, найменування або номери списків, якими передбачені ці роботи, та первинні документи за час виконання роботи, на підставі яких була видана зазначена довідка. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно того, що ви не можете, наприклад, взяти довідку, такої можливості вже немає. Чи не можете підтвердити атестацію робочого місця, теж таке буває. В такому випадку, я вже про це розповідала, наголошую, що ви маєте право звертатися до суду. Для початку, звичайно, вам потрібно звернутися в пенсійний фонд, ви отримаєте відмову. Потім а, рекомендую вам, звичайно, попередньо ще звернутися до кваліфікованого юриста або адвоката, якому ви довіряєте, який перевірить ваші документи, і точно з впевненістю буде зрозуміло, що наявного стажу достатньо, що все добре.
і всіх цих складових достатньо для того, щоб вам була призначена пенсія на пільгових умовах, тоді звертатися до суду. Чому я раджу робити так і не чекати? Дуже часто бувають такі виникають ситуації. У мене, наприклад, декілька разів були такі ситуації, що людина звертається в пенсійний фонд. На сьогодні, наприклад, пенсійний фонд каже, ви не можете вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, бо в нас є зауваження стосовно проведення атестації робочих місць, ви не надали довідку, яка носить так уточняючий характер роботи, про про яку я тільки що, в принципі, розповідала, що вона має містити в собі і так далі. І вас або відправляють постійно переробляти ці довідки, кажуть, там те зробіть, те виправіть, і, і буде вам призначення пенсії, ви ходите там місяць, два, три, чотири, п'ять, нічого не виходить, довідку вас не приймають. Потім пенсійний фонд каже, ви можете вийти, наприклад, на пенсію, вам достатньо стажу не в п'ятдесят п'ять, а в п'ятдесят сім років. От людина йде ще там, грубо кажучи, два роки гуляє і думає, що вона ж прийде в п'ятдесят сім років, ну вже сто відсотків їй призначить пенсію. Приходить людина, ще гуляє. Колись в мене був на практиці такий о, клієнт, який так гуляв, ну ходив, так, повертали його в пенсійний фонд, потім назад, майже три роки. Тобто, дивіться, людина фактично могла ці три роки вже отримувати пенсійні свої виплати, але людина не погоджувалася досить довгий період часу судитися. Я розумію вас також, тому що це лишні кошти, витрати, ваш витрачений час, нерви. Чому ви маєте доводити своє право в судовому порядку, якщо це і так зрозуміло, що ви, наприклад, все життя пропрацювали шахтарем, чи ще за тією так посадою, яка дозволяє вам вийти на пенсію на пільгових умовах. Але все ж таки я вам раджу, не затягуйте цей процес, як тільки ви розумієте, що ви отримуєте відмову від органів пенсійного фонду, в такому випадку, знову ж таки, раджу вам знаходити юриста, адвоката. Якщо ви гарно розбираєтесь і можете розібратись в даному питанні, можете займатися цим питанням самостійно, збирати пакет документів і звертатися до суду для того, щоб не втрачати свій дорогоцінний час, тому що судовий процес теж це такий довготривалий процес, адже навіть якщо буде рішення на вашу користь, пенсійний фонд може подати апеляцію, ну тобто це досить складний процес, досить по, по часу, наприклад, він може бути довгим, тому, щоб цього всього не відбувалося у вас, і щоб ви могли як, якомога раніше вийти на пенсію, тому що ви маєте на це право, звертайтеся в такому випадку до суду. Або ж, якщо ви не бажаєте судитися, ви, ну, якби це ваша принципова позиція, в такому випадку ви зможете вже вийти на пенсію або е, При досягненні того віку, який вам зазначить пенсійний фонд, або ж якщо ні, то вже при досягненні шістдесятирічного віку. Але пам'ятайте, що кожен рік у нас змінюються вимоги до страхового стажу. Вони стають більш жорсткішими, і вже в цьому році треба тридцять один рік, в наступному році тридцять два, і в дві тисячі двадцять восьмому році всім і чоловікам, і жінкам для того, щоб вийти на пенсію за віком при досягненні шістдесятирічного віку, необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу. Тому от такою інформацією хотіла сьогодні з вами поділитися. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Я вам щиро дякую за ваші коментарі, які ви залишаєте, за ваші запитання, що ви цікавитесь. І таким чином у нас з вами відбувається діалог. Підписуйтесь надалі. Я буду максимально намагатися в даних відео розповідати про ті питання, які вас найбільше хвилюють.